Привіт усім! Запрошую знову на шопінг зі мною до секондів і поділюся з вами своїми знахідками. Розпочали уже з такої яскравої чудернацької речі, це сумка шопер з текстилю, малюнок, наче дитина ще маленька малювала. Ну, я все-таки думаю, що так і було, досить цікава ідея дати дитині порозмальовувати, а потім використовувати повсякденні. Це буде така неординарна і безцінна річ, яка буде викликати посмішку і приємні теплі відчуття. Жаль, що мій син вже виріс, дуже цікава ідея, як вважаєте, напишіть. Далі це вечірні босоніжки від бренду Miss Selfridge. Це британський бренд мас-маркет сегмент, орієнтований на молодих жінок, стиль трендовий, модний, з акцентом на жіночність. Тут, як бачите, взуття на високій тонкій шпильці з невеликою платформою, верх виконаний у сріблястому глітерному оздобленні, що створює сяючий ефект. Має тонкий ремінець для фіксації, відкритий носок, босоніжки були штучного матеріалу, але в хорошому стані, мабуть, їх і не носили. По стилю вони святкові, вечірні, ідеально підходять для виходів або урочистих подій. Симпатичні, яскраві, як на мене, досить елегантні, але мені завеликі. А це вже чоловічі черевики, які добре виглядали, більш достойно в той день не було. Це бренд Veltuf, це британський виробник захисного спецодягу, спеціалізується на робочому одязі та взутті. Ось їхній логотип на язичку з слоником. А всередині, ось як бачите, вони в ідеальному стані. Таке враження було, що їх не носили. Тут величезний сорок сьомий розмір. Ось, і бірочка зі складом каже, що вони зі шкіри. Вони, оці ботиночки, були пісочного такого кольору з помаранчевою підошвою і на шнурівці в тон черевикам. Зверху от видно сліди, наче від носіння від снігу з сіллю. Ну, були надзвичайно величезні, дуже яскраві і якісні, але мені такі були не потрібні. Точно нікому з моїх не по розміру, тому я їх залишила в магазинчику. А це вам хочу показати таку надзвичайну красуню від French Connection. Це сукенка чорного кольору, виготовлена з легкої напівпрозорої тканини і що надає їй такого повітряного вигляду. Вся сукенка рясно прикрашена аплікаціями у вигляді квітів, виконаних з паєток, бісеру і каміння, і рясно прикрашена горловинка, низ і манжети сукенки, також ось великого розміру з цими паєточками. Рукавчики тут прозорі. French Connection – це британський бренд одягу, заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, середній ціновий діапазон middle market і позиціонується як стильний, доступний та з акцентом на міську моду. Поєднують інноваційний дизайн і високу якість. Ем, ну, тут такий крій, наче вільний, не облягає фігуру.
Дуже гарні ці все-таки декоративні елементи мені сподобалися. Сукня дійсно виглядає ошатною, оригінальною завдяки ось такому багатому декору, що створює святковий або вечірній образ. Тут супер склад, сто відсотків шовк верх і підкладинка з віскози. Ну, сукенка мені маленька, хоч була в хорошому стані, я її таки залишила, але вам обов'язково мала її показати. Ще покажу вам сукенку, зустріла від River Island, дуже яскрава, акцентна річ. Це симетрична сукня в міді довжині, дуже гарно насиченого такого свіжого зеленого кольору з красивими ось такими багатобарвними квітами. Сукня була в ідеальному стані. І також тут на самій тканині присутній візерунок у вигляді дрібних кіл, додають саме текстури тканині. Сукня має відкрите плече, верхня частина має V-подібний виріз, дуже гарні воланчики, багато їх, які додають об'єму та жіночності. Одна бретелька тонка, яка підкреслює симетричний дизайн, і позаду є зав'язки, що підкреслюють талію. Виготовлена з легкої шифонової тканини, яка забезпечує спадаючий силует, і склад тут поліестеровий. Є підкладинка, мені не підійшло, я її залишила. Це британський бренд мас-маркету сегменту, бренд швидкої моди, орієнтовані на молодіжну аудиторію, але при цьому зберігають елегантність та якість. Наступна знахідка – це облягаючі штани, вони були в хорошому стані. Чорний колір, виготовлені з якісного замінника, щільні, еластичні, з глянцевим ефектом. В принципі, такі універсальні, можуть бути використані як в повсякденних, так і у більш офіційних образах, залежно від комбінації з іншим одягом, наприклад, піджачком і підборами. Мені замаленькі, залишила їх. Ще одна ось така от знахідка, це також брючки. Вони нові, як бачите, магазинні бірки усі на місці, тут двадцятий великий розмір. І з бірки я зрозуміла, що вони від бренду New Look. Це англійський бренд швидкої моди, це мас-маркет сегмент. Брючки були ось такі класичні, з блискучими лампасами по бокам, такими декоративними, і вони плавно завужуються донизу. Ну, не знаю, наскільки стильно чи гарно виглядають ось ці лампаси декоративні, блискучі. Ну, тут гладка така структура тканини. Ну, вони мені точно не по розміру. Залишила їх, звичайно, в магазині. Ну, в принципі, такий розмір досить рідко зустрічається, тим паче новий. Комусь буде справжньою знахідкою. В пошуках білої блузи знайшла ось таку від Tote Tote.
А блуза біла дійсно не запрана. Сподобалась мені оця декоративна золотиста тасьма з камінням. Блузочка легенька, має вільний крій, V-подібний виріз горловини, короткі широкі рукава, які вільно гарно спадають. Застібається на гудзики і тканина легка напівпрозора з шифону. Це поліестер, не купувала, бо якщо стан хороший, то склад не дуже. І це французька марка одягу аксесуарів, яка відома своїм легким, жіночним та сучасним стилем. Стиль елегантний кежуал з французьким шармом, прості силуети, ніжні кольори, акцент на деталях. Сегмент мас-маркет. Сподобалась ось така блузочка від Topshop, це британський бренд одягу мас-маркет. Блуза має насичений червоний колір, такий з чорним леопардовим принтом, дуже яскрава і динамічна. Ем, модель вільного крою, рукава довгі, розширяються донизу на гумці, зав'язки на талії, дуже об'ємні волани, ось ці красиві, додають такої романтичності. Понизу баску створює також волан. Склад був відсутній, але, судячи з драпіювання, це шифон, мабуть, поліестеровий. Тут ідеальний стан, яскравий колір, принт, фасон, жіночна, романтична. Думаю, для повсякденного носіння або особливих подій. Красиво виглядає, але мені не по розміру. Сподобалась мені ось така футболочка від бренду Basler. Сподобалась якісною тканиною, чорним насиченим кольором. Хоча камера його передає якимось запраним. Тут середньої довжини ось такі рукавчики, блискучий декоративний елемент на передній частині футболки в області грудей. Утворює такий графічний візерунок з дрібних блискіток та стразів. Гарно вони виблискують і, на мою думку, аплікація не виглядає вульгарно. Футболка може використовуватись для повсякденних образів, та кежуал стилю. Стан непоганий, але не моя річ по відчуттям. Я її залишила. В примірці вона сіла непогано і тут майже склад весь віскозний. Basler – це бренд преміум класу родом з Німеччини, займається пошиттям одягу для жінок категорії плюс сайз. Жінка, яка носить речі від Basler, добре орієнтується в моді і воліє одягатися одночасно стильно та зручно, оскільки веде активний спосіб життя. В принципі, гарна річ, але не моя. Знову біла блузочка від Promod. Як бачите, тут присутні декоративні елементи, такі схожі на вишивку або декоративну тасьму попереду. Застібається на гудзички, є ще рюші якісь, комір стійка також з рюшею по краю і манжети на довгих рукавах. Блуза такого вільного крою з легкої, тонкої, невагомої тканини, можливо, бавовна складу не було. Вона була в хорошому стані, легка, комфортна, гарно виглядає для кежуала або класичного стилю і підходить для літнього сезону. Мені не підійшла, і Promod – це французький бренд, сучасний кежуал з елементами французької елегантності, це мас-маркет або доступний мідл-маркет, і блузи в них коштують від двадцяти п'яти до п'ятдесяти євро.
Сподобалась ось така блуза від Motivi, елегантний стриманий колір марсала, це класична сорочка з комірцем на гудзиках з манжетами і довгими рукавами. Тканина напівпрозора, дуже мені схожа на шовк бірки, про склад не було. Хороший стан, блуза для офісу, але думаю, з джинсами під заправку також буде непогано в кежуал такому або міському стилі. Збоку показую вам їхній сайт з асортиментом блуз, які коштують від сорока до вісімдесяти євро. І це італійський бренд, який позиціонує себе як стильний італійський одяг для кожного дня з нотою романтики. Мені не підійшла по розміру, залишили її в магазинчику. Ще сподобалась ось така блузочка від Select Femme в світло-блакитному такому кольорі з деніму. Дуже такі гарні тут об'ємні рукава-ліхтарики, додають виробу романтичності, жіночності. Блуза має круглий виріз горловини без коміра і центральну застібку на срібних кнопках по десь середину довжини виробу. Наявність самих збірочок на талії підкреслюють її і створюють ефект баски. Красива, вільна, об'ємна блуза в хорошому стані. Мені, на жаль, замала. І до, не, до них на сайт я завітала роздивитися асортимент блуз, дуже велике різноманіття фасонів, барв, стилів, дуже красиві, як на мій смак. Коштують шістдесят п'ять вісімдесят п'ять фунтів. Це датський модний бренд, стриманий лаконічний скандинавський дизайн з акцентом на елегантність і жіночність. Це середній ціновий сегмент. Наступна річ ось така блузочка, виконана в багатобарвному такому візерунку, який складається з дрібних елементів рожевого, такого зеленого та білого кольорів, створюючи такий наче строкатий і абстрактний принт. Блуза має досить такий вільний крій, як бачите, об'ємна, з довгими вільними такими рукавчиками, які злегка розширені, зібрані біля манжетів на гумці. Дуже пишні вони, видно невеликий такий комір стійку, і спереду є планка застібку на гудзики по усій довжині. Дуже яскрава, цікава, бренд, як бачите, Marks енд Spencer і сто відсотків віскоза у складі. Весела така блуза, дійсно піднімає настрій в ідеальному стані, непогано на мене сіла, але я її не брала. І це Marks енд Spencer, британська компанія з більш ніж столітньою історією, заснована в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Ну, я чомусь все-таки вирішила її не брати. А це светрик від еф енд еф, виготовлений в Камбоджі в чотирнадцятому розмірі. Тут світло-сірий, як бачите, гарний такий меланжевий колір свіжий, гладенька така щільна еластична в'язка. Дуже він приємний був на дотик, ем, кругла горловинка, спущений довгий рукав і позаду посередині шов, ну, зроблений, мабуть, як декоративна деталь. В складі з хорошого було шістдесят чотири вовни і п'ять кашеміру. В примірці, в принципі, він непогано на мене сів, такий класичний базовий светр для повсякденного носіння.
Е, я його залишила на інший день, щоб забрати, а коли прийшла, його вже там не було. Цей бренд заснований у дві тисячі першому році в Великобританії, і це бренд швидкої моди, ну такий собі мас-маркет. Ще знайшла ось такий от светрик від Massimo Dutti. Светрик в гарному такому кольорі капучино, це гольфик. Тут фактурна, дуже цікава узорчата в'язка, доволі щільна, еластична. Стан був не дуже вже хороший, видно, що вживаний, тому не брала цю річ. Склад був зрізаний, але на верхній бірці було вказано, що тут котон і кашемір. Ну, не впевнена в складі, звичайно. Як на мене, сів, в принципі, мені сподобалось. Така базова річ в красивому кольорі, річ якісна, і це візуально і тактильно зрозуміло ще досі. Завжди, до речі, звертаю увагу на Massimo Dutti. І це майже завжди достойні і якісні речі. Також зробила нарізочку з їх сайту, далі побачите асортимент светрів і ціни на них. Що хочу сказати про Massimo Dutti, що це іспанський такий бренд, належить іспанській групі Inditex, який зараз позиціонується в середньому ціновому сегменті Middle Market. Якість, матеріали та пошив вищі, ніж у Zara, більше натуральних тканин, вовна, бавовна, шовк, стиль класичний, мінімалістичний, стримана кольорова палітра. Ціни вищі за мас-маркет, але значно нижчі за люкс. Це можна назвати як доступний преміум для повсякденного та ділового одягу. На цьому поки все. У підсумку я нічого з показаного не брала, і так буває. Пишіть, що сподобалось зі знахідок, підписуйтесь на канал, я стараюсь для вас, підтримуйте україномовний канал, бережіть себе і до наступних відео.